Привіт, жопки! В ніч з 19 на 20 липня в Лондоні відбувся бій за звання абсолютного чемпу надважкої категорії між українською фешн-іконою Олександром Усиком та британським здорованем з поглядом окуня Данькою Дюбуа. Отож, хто кому дав пизди. З перших раундів наші йобломіси одразу ж взяли доволі високий темп. Дюбуа намагається активно щемити усача. Саня ж, в свою чергу, активно кружляє, дає задню та заходить за передню ногу караокого суперника. Рух то життя, особливо у бою з напівоголеним афробританцем. Сашко одразу ж починає влучати джебом у шкіряне табло Даньки. Вже в першому раунді брит пропустив таких приблизно 150 тисяч або 8. З другого раунду підохуївший Данько дещо вщухає, але тим не менш качок продовжує перти на нашого танцюриста. Вже не так впевнено, але все ще доволі настирно. Поки що Усику вдається або уходити від атаки суперника, або перехоплювати їх і контратакувати у відповідь. На протязі бою Усик провертає один і той же трюк: відтяжка під час атаки суперника і лівий крос у відповідь точнісінько у жбан любителя туману та пудингу. Не пам'ятаю, щоб Усач робив раніше таке у хевівейті. Це що за сюрприз, блядь, сюрприз, сука? Якщо що, це так Данька під час бою думав. У четвертому раунді Дюбуа починає активніше запускати по українському поету правий аперкот. Декілька таких ударів досягають цілі. Від неприємного здивування у Усика розширюються очі та діастема. І ось він, п'ятий раунд. Після дещо очкової для українця четвертої трихвилинки Сашко таки вирішує показати, хто сьогодні в Англії королева. Дюбуа затискає українця в куті, Данька навіть влучає кролику по морді, але наш боксер швидко роздупляється, контратакує і відправляє повірившого в себе юнака в нокдаун. Даньок встає, але Усик вирішує відпустити сьогодні малого трохи раніше. Лівий крос, Дань КО готовий. Усик переміг. Ну що тут сказати? Красунчик. Ніколи за нього особливо не вболівав, але слід віддати футболісту належне. Просто кращий. На мій погляд, це був найефектніший бій Усика у хевівейт. Навіть незважаючи на те, що цього разу обійшлось без фінальних обіймів Красюка. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, побачимось.